Доброго раночку, мої любі! Ось і скінчилось тепле літочко. Завітала до нас осінь. Але поки що зміни в природі можуть здатися непомітними. Як і раніше, яскраво світить сонечко. Вдень тепло, квітнуть квіти, на деревах ще зелені листочки. Ще все нагадує нам про літо. Проте зміни вже відбуваються. Вночі вже стало прохолодніше, день помітно стає коротшим, а ніч довшою. Травичка поступово втрачає своє зелене забарвлення, а листочки на деревах повільно жовтіють і опадають з дерев. Тварини готуються до зими, запасаються їжею і облаштовують місто для зимівлі. Достигають овочі та фрукти. А птахи готуються відлітати в теплі краї. Так, дітки, починається осінь. Вона щойно завітала, але вже почала вносити свої зміни в природу. Та з кожним днем осені зміни в природі будуть ставати все помітнішими та чарівнішими. Але про всі ці зміни ми будемо говорити пізніше. Дітки, чи запам'ятали ви ознаки осені? Дайте мені просту відповідь, так чи ні. Вночі вже стало прохолодніше. Так, день помітно стає коротшим, а ніч довгою. Так, травичка починає зеленіти. Ні, листочки жовтіють. Так, тварини готуються до зими. Так, овочі та фрукти ще зелені. Ні, птахи готуються відлітати у теплі краї. Так, молодці, дітки, ви гарно запам'ятали ознаки осені. До побачення, мої любі, гарного дня!